Доброго дня. І дивіться, я займаюся вуликами. <clears throat> Хто займається, у нього постійно остаються такі обрізки. Ось вони обрізки такі по 25 см вони длиною, там, по 30 см. Можливо, якісь можна на рамки пустити. Але їх дуже-дуже багато. І як їх з'єднати? Дивіться, яке я рішення прийняв. Значить, беремо дві досточки, строгаємо. Ось вони дві досточки. Ось. Одна у нас тут 30 з чимось, друга там 15 чи 18. <clears throat> Ну, а, допустим, якщо вулик робити, то має бути бокова стінка 48,8. Ну, якби не йде ні ця, ні ця. Але попробуємо з'єднати їх разом. Для цього що я зробив? Построгав обі досточки на рейсмусі. Далі я поставив от таку фрезу. Зараз, якщо видно буде. Отаку фрезу. І зараз я пройду ці дві досточки на той фрезі. Усе, я пройшов фрезою. Фреза шириною 20 мм, глибину зробив 10 мм. Далі вирізав дві отакі реєчки. Зараз я їх посадю на клей і загоню їх от сюди. Ось і все. Тепер вони тут. Аналогічні такі самі пази і реєчки з іншого боку. Зараз пустимо на рейсмус, так як ці у нас планочки вищі, ніж паз. І все, ми маємо з'єднання двох маленьких кусочків в одну деталь. Між ними тут можливо було зробити теж паз в четверть, а можливо і не робити, як вам завгодно. І далі у нас вийшло от таке з'єднання. Якщо бачите, з цієї сторони рейки і з цієї сторони теж рейки. Поверхня гладенька. Можна працювати, встановлювати на вулик або ще що ви робите. От таким чином ми з'єднали. Далі, після клею, можливо їх прибити тут степлером.